Реальних дій. В першу чергу, звичайно, ці дії зміни мають проявлятися в зміні оперативної обстановки. Ми говоримо про кулак, говоримо про силовий блок, говоримо про те, що потрібно протидіяти корупції. Якщо раніше, я відповідально заявляю, ну, тут присутні більшість правоохоронців, скажіть мені, можливо існування конвертаційного центру, контрабандного каналу, потоку чи от будь-якої злочинної, як ми кажемо, організованої злочинної структури без задіяння усіх учасників процесу? Якщо це контрабанда, значить, починаючи від СБУшника, закінчуючи митником і ветеринаром, часто ветеринаром, який стоїть на кордоні. Що він там робить, незрозуміло, але стоїть. Чи можливо побороти корупцію, якщо існує кругова порука? Перші кроки, які ми почали робити по боротьбі з цим явищем, принесли певні резонансні результати. І чим яскравіше, тим більше ми отримуємо тиск, в тому числі медійний тиск.